Будемо говорити сьогодні з екс-спікером Верховної Ради, народним депутатом України Дмитром Разумковим. Дмитро, вітаю.
Радий бачити.
Дмитро, давай зразу бика за роги. А, питання уряду, воно, воно обговорюється всіма. А, Железняк пише про це, Гончаренко пише, інсайдери з Верховної Ради. Я говорю з деякими людьми, вони кажуть, рішення вже є, знаємо, що голоси вже є. Я кажу, звідки голоси є? Говорить, ну, хто не проголосує, пошкодує. Я говорю, зрозумів, то це аргумент. Але питання, по-перше, що треба, щоб змінити уряд? Чи треба зміни в закон? Це перше. Друге, а навіщо ця заміна? У нас з'явиться більш фаховий уряд, більш незалежний, більш компетентний, чи ми бачимо, як ліжка в борделі просто міняють місцями? І останнє питання по цьому. А які проблеми Україна вирішує цією ротацією в уряді?
А, ну, ви все сказали вірно, окрім того, що ініціаторами відставки уряду є я і мої колеги з розумної політики, і ті депутати, які до нас сьогодні доєднуються і починають підписувати підписні листи. А щодо того, що треба зробити для того, щоб відправити цей уряд у відставку. Для цього треба або дозбирати сто п'ятдесят підписів, тому що я впевнений, що коли ми дозбираємо сто п'ятдесят підписів і з'явиться постанова про е, недовіру, ну і фактично відкликання з посади Шмигаля, вона набере двісті двадцять шість голосів в залі. Сьогодні не лише на вулицях е, мало хорошого можна почути про діючого прем'єр-міністра, але й в стінах парламенту. Причому не лише у опозиції, там все зрозуміло, але й серед влади. Тому що такого ставлення до роботи інституцій, не персонального, в принципі, до роботи інституцій, такого зневажливого ставлення до людей, тому що коли викликають його міністрів до стін Верховної Ради, це не, не депутатам послухати, це майданчик, на якому має вийти міністр і прозвітувати про свою роботу перед громадянами України. Тому що по-інакшому отримати від них інформацію, а що ж ви там робите, неможливо. В них немає теж журналістів, в них все закрито, в них відписки прес-служби і тому подібне. Але вони не приходять взагалі. То в нас не приходить Сибіга, то Галущенка, міністр оборони Умеров взагалі вже декілька місяців не приходив ні на засідання Верховної Ради, ні на годину запитань до уряду, ні на засідання комітетів. Це перманентний процес. Тому я практично впевнений, що якщо з'явиться постанова про відкликання уряду, верніше, коли вона з'явиться в стінах Верховної Ради, вона двісті двадцять шість точно набере. І питання не в тому, що будуть казати голосувати, і без вказівки буде вистачати голосів за відставку Шмигаля. Далі є два варіанти. Варіант перший. Ми дозбируємо підписи, ми вносимо постанову, і фактично уряд відправляється у відставку за ініціативи опозиції, яку там розпочали, ну, фактично я і мої колеги з розумної політики, інші народні депутати доєднаються і доєднаються. До речі, Монобільшість теж багато з депутатів говорять, ми готові підписати, але давай так, щоб в останній момент, щоб нам за це нічого не всипали і е, щоб воно одразу пішло, і ми сказали, ми не можемо вже відкликати ці підписи. Насправді це велика кількість людей. Е, ну, десь третина точно від того, що потрібно, а я думаю, що насправді більше. Е, але є другий варіант, він зекономить і нам, і людям, громадянам України час, це якщо напише заяву і піде у відставку Шмигаль. Він теж розуміє, що рано чи пізно ми дозбираємо ці підписи і він буде відправлений у відставку. Паралельно це розуміють і на Банковій, яка, ну, яку не влаштовує об'єктивно те, що опозиція відправить уряд у відставку, і це буде іміджевий для них удар. І таким чином дійсно йдуть розмови про те, що вони, розуміючи той цуцвак, який потрапили, будуть виходити з того, що будуть відправляти Шмигаля у відставку. А щодо змін до закону, про які ви казали, я не, не, не вбачаю взагалі жодних змін для того, щоб відправити уряд у відставку. Ви посилаєтесь на десяту статтю закону про воєнний стан, де написано, якщо у вас є можливість, ви можете відкрити зараз цю статтю і зачитати, як вона звучить. Просто в мене немає перед очима комп'ютера, у вас, впевнений, є, ви зачитаєте, я прокоментую. Це буде найбільш фахова дискусія, щоб нас ніхто потім з вами не звинуватив в тому, що хтось щось маніпулює або підтягує під себе. Але
Так, так, так.
давайте.
Стаття десять про військовий стан звучить так. У період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Президента України, Верховної Ради України, увага, Кабінету міністрів України, Національного банку України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Рахункової палати, судів, органів прокуратури, органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування розвідувальних органів та органів підрозділу яких здійснюють контррозвідувальну діяльність.
Супер. Тепер, про що йде мова в цій статті? Що є безперервність влади, ну тобто є президент, є Верховна Рада, є інституція Кабмін. Немає в Конституції уряду Шмигаля, правда? Там, або когось, когось уряд.
Так, є уряд України, Кабмін, Кабінет міністрів України, так.
А, давайте підемо з простого. Перше, зміна будь-кого з вище перерахованих, це не означає ліквідацію інституції президента, Верховної Ради або Кабміну. Плюс Кабмін – це структура, яка складається не з Шмигаля, вона складається з міністрів, правда?
І міністр,
Ну, ми так можемо сказати, що і президента можна просто поміняти на іншого президента.
якщо б можливо було провести вибори. Вибори сьогодні не можна провести, тому і це неможливо.
А голосування в Верховній Раді можна провести.
А інакше, будь... а інакше абсолютно вірно, так само, як і Верховну Раду. Повертаємось до міністрів. Велику кількість міністрів вже поміняли по декілька разів. І на існування уряду це жодним чином не вплинуло. Друге, мінялися депутати, які є невід'ємною складовою Верховної Ради України. Так само хтось йшов, хтось е- заходив до стін Верховної Ради, і це жодним чином не повпливало на роботу Верховної Ради України. На моє інше запитання тим, хто розповідає про те, що треба, не можна відправляти Шмигаля у відставку, а в мене виникає запитання. Ми з вами живемо в режимі війна. Ну, можливо, Шмигаля не живе, в нього, мабуть, інші умови існування, але вся інша країна живе саме в таких реаліях. Дай Боже йому щастя, здоров'я, довгих років життя, але життя ж у нас буремне, може прилетіти і завтра когось не стане, і ти не можеш виконувати ті чи інші функції. Так якщо не буде можливості мати прем'єр-міністра, ми що, втратимо з вами уряд як інституцію? Ні, правда? Тому що ви зі мною сперечатись не будете.
Ну, ні.
А тепер пішли, як кажуть, вішенки на торті. Вона буде тут не одна, буде декілька. Ті, хто сьогодні, а це розповідають великі знавці закону і Конституції з монобільшості, розповідають, що не можна міняти Шмигаля, тридцять першого травня двадцять другого року звільнили і поміняли е, уповноваженого з прав людини. Прям уповноважено. Там написана не структура, а прям уповноважений, бачите? Рахункова палата. В нас зміни відбулися. В нас був знятий Пацкан, були викинуті.
Так. І пані Піщанська, сусідка Зеленського, очолює.
Абсолютно вірно. Піщанська сьогодні очолює, наближена до Офісу президента. Далі, органи прокуратури. Генеральний прокурор скільки разів нас мінявся? Зараз поміняли ще раз, вже, вже Кравченка. Це тричі. Далі, Національний банк України. Продовжує існувати, нічого з ним не трапилось. Кирила Шевченка міняли як голову Національного банку на Пишного чи ні? Поміняли. Так ви визначіться, ви або хрестик зніміть, або, вибачте, спіднє одягніть. Тому що коли вони розповідали, що це можна робити, порушуючи, до речі, по е, уповноваженому, це дійсно можна вважати як порушення, тому що там прям, прям прописано, що він не може мінятись, а він був замінений. То по всім іншим міняються не люди, а, ну, верніше, міняються не структури, а люди, вони продовжують існувати. Тому історія про те, що треба поміняти десяту статтю Конституції, не відповідає дійсності для того, щоб відправити у відставку уряд. Сьогодні нічим не обмежена відставка уряду Шмигаля. Взагалі жодними нормативними актами це не обмежено. Ні законами, ні підзаконкою. Це намагання врятувати е, Дениса Анатолійовича. Ну, я бажаю щастя, але цього зробити не вдасться.
Ну, тут я погоджуюсь з вами. Єдине, що заважає поміняти Шмигаля, це шмигаліон причин, які знаходять в Офісі президента. До речі, а як вам ця заява Володимира Олександровича, де святиться ім'я його під луною, а, ну, падішах же майже, коли він каже, я ще не вирішив поміняти Шмигаля. Я вибачаюсь, можете нагадати мені, якими нормативними документами президент приймає рішення про зміну?
Жодним.
Просто я, може, щось, ну, він не відслідковував, може, щось якісь зміни відбулися. А просто коли президент каже, я ще не вирішив, мені здається, чи він перебирає на себе владу, яка не прописана в законі в жодній статті.
І в Конституції. Е, тому що повноваження е, президента України і Верховної Ради України чітко виписані в Конституції. Це уряду вони трохи розмиті, до речі. А е, оскільки ми з вами живемо в парламентсько-президентській республіці, я хотів би нагадати тим, хто нас сьогодні дивиться, як формується уряд, як призначається прем'єр. Він е, за поданням коаліції, в даному випадку монобільшості, подається президенту, і президент технічно вносить його до стін парламенту. Не більше, не менше. В даному випадку я не знаю, про що говорить Зеленський, він не приймає рішення про, е, формально не приймає рішення, по закону не приймає рішення про відставку Шмигаля. По факту, да, він приймає рішення, це, це правда, це порушення Конституції, порушення, це порушення закону, порушення. Але по факту ми сьогодні з вами живемо в офісно-президентській республіці, про що, в принципі, не дуже і приховує Офіс президента, і, і наш з вами парламент, в якому мені сьогодні пощастило працювати, але тим не менш, немає реальних е, механізмів впливу. Я сподіваюся, що незабаром вони все ж таки почнуть з'являтися, але сьогодні вони мінімізовані і, в принципі, все, що відбувається там хорошого в парламенті, це робиться руками опозиції, в тому числі, а можливо, в першу чергу, нашої команди розумної політики, тому що ми намагаємось не допускати якусь єрунду або максимально зменшувати, наскільки це можливо. Дуже часто це просто не виходить, тому що іноді рішення, які там приймаються, можна характеризувати лише однією простою фразою «взгляд тупой, но решительный», і колеги плакали, пам'ятаєте, як в іншому анекдоті, миші плакали, кололися, але продовжували жерти кактус. Так і тут. А, тому
Вибачте, але з цими колегами жеруть кактус вся країна, вимушена жерти. І це країні не подобається.
я, ну, я думаю, що да, але е, сьогодні, пригадуючи Леоніда Макаровича Кравчука, можна сказати, маємо те, що маємо. А, а з іншого боку, дивишся на, на соціологію, багато хто підтримує президента, там, довіряє його діям. Ну, можливо, такий раціон, як на сніданок, обід і вечерю кактус, комусь підходить. Я не знаю, в мене немає тут пояснень, але ми виходимо з того, що ми з вами бачимо. Повертаючись до вашого запитання про повноваження президента. Таких повноважень президента ні у Зеленського, ні у будь-якого іншого немає. Це повноваження Верховної Ради. Але тим не менш, об'єктивно він впливає на цей процес, і ми з вами це добре теж розуміємо. І ну, тут не треба е- там, казати, що це не відповідає дійсності. Єдине, про що він також в цьому інтерв'ю сказав, він сказав, що я з ним ще не говорив, а так би він дізнався першим. Я думаю, що, як і всі інші, дізнається він з телевізора, що йому пора вже йти, так як було. Це не є таємниця. Один з голів обласної адміністрації, їдучи в Київ на нараду до президента, по радіо почув, що є указ, яким він знятий з посади, і він вже може нікуди не їхати. І з ним ніхто ні про що не говорив. Так само було, думаю, що з Бакановим, було з іншими людьми, яких знімали з посади, які дізнавалися про це з телемарафону. Так само, як було з командуючим
С С О України.
спеціальних операцій. Пам'ятаєте? Це взагалі не просто, коли бойового генерала з ним ну, поводяться як з брудною ганчіркою.
Так, так.
Не, не в якому випадку не поділяю так, такий вислів по відношенню до військового, але від, виглядало це саме так. От просто викинули як, е, як на смітник. Це, це сором, це ганьба і е, так не може бути. По відношенню не лише до військових, в принципі, до людей, з якими ти працюєш, а в першу чергу, да, до е, бойових офіцерів, бойових генералів, бойових, е, бойових військових. Тому
Угу.
давайте, кажіть.
Ні, до речі, коли сказали про Харенка, я пам'ятаю, як Зеленський сказав, що він переводить його на іншу роботу, а потім з'ясувалося, що нікуди ніхто його не перевів. І це черговий раз підтверджує, що не планування, не розуміння і навіть не прорахунок того, що не треба брехати, в голові Офісу президента немає.
Так і можемо паралельно ще пригадати, я думаю, що тут буде менше тих, хто буде це підтримувати, а і його підтримувати Гончарука. Пам'ятаєте, як Гончарука звільняли?
Так.
Та аналогічна ситуація. Йому теж пообіцяли, що він десь буде далі працювати, все. Наскільки мені відомо, навіть і, і не спілкувалися після цього. Де й до цього не сильно спілкувалися. Не сказали, що там Олексій Валерійович вибачає, але ми будемо там приймати такі кадрові рішення. Не, немає практики так попрощати. Знаєте, це як у продюсер не має там проводити довгі співбесіди з масовкою, яку, коли він від неї позбувається, або актера, який йому вже не подобається. Але, мабуть, це не по-людськи.
Гаразд. Давайте рухатись далі. Хочу подякувати вам за цю відповідь, а нашим глядачам подякувати за те, що вони не забули підписатися і поставити вподобайки. Це важливо. Ваша вподобайка – це допомога каналу, підтримка каналу, допомога в співпраці з алгоритмами YouTube. Не забувайте ставити вподобайку, це важливо. І дякую вам за те, що ви небайдужі і активні. Ваша підписка гарантує вам, що ви отримуєте першими не лише аналітику, а й свіжіші інсайди, висновки та всю інформацію. Будете завжди першими в курсі справ. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, в Україні щось покращиться після зміни уряду чи ні? Напишіть, покращиться, не покращиться. А ми далі проаналізуємо і подивимось, а, якої думки глядачі каналу. І пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Місто, район, селище, країну, планету можете не вказувати, вона поки що одна, але все інше пишіть, це важливо. Географію наших глядачів я завжди досліджую і аналізую. Ну і поширте відео, це теж важливо, тому що лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Інформація – це зброя. Допомагайте озброїти інформаційно інших, якщо ви вже інформаційно озброєні. А я знаю, що також, пане Дмитро, ви є одним з авторів законопроекту, який подали разом з Ярославом Железняком, з Романом Костенко, з Іриною Геращенко, з іншими депутатами. До речі, я таки не побачив там депутатів від коаліції, майже всі опозиційні. Якось дивна ситуація, що не треба врегулювати це питання владі. Скажіть, будь ласка, оцей проект закону, який поданий вами, про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення процедури призначення та обрання на посади звільнених з посад деяких посадових осіб, висловлення недовіри Генеральному прокурору у випадках, передбачених Конституцією та законом України. Про що в цьому законі? Тому що от мені сказали, що там є норми, які не сподобалися ані уряду, а не офісу. Ну, якщо уряд там згадується, то офіс до чого? Про що в цьому законі йдеться?
Я не знаю, до, до чого тут офіс. Там якраз є зміни і до десятої статті, про яку ви говорите. Окей, виправимо, Зніметься питання, не виправимо цим законом. Взагалі, ще раз повторюю, на відставку уряду Шмигаля це жодним чином не впливає. По, е, і оскільки там перераховані всі інші посадові особи, про які ми з вами говорили, е, вони також під це попадають. Тому не знаю, що тут може не подобатись офісу. А є інша історія, там закладені інші норми, які формально сьогодні і так існують, верніше, реально існують, а, але е, вирішили прописати їх додатково на рівні закону.
Це про зобов'язання представників комітет, Кабінету міністрів звітувати перед Верховною Радою.
Це, да.
Оце, кажуть, більш за все не сподобалось, тому що це не дає можливості в майбутньому уникати відповідальності і просто не являтися на запрошення представників парламенту.
Питання ж не про представників парламенту. Дивіться, питання не про представників парламенту. Я думаю, що ми трохи більше маємо інформації і так і все розуміємо. Як і люди на вулицях це все бачать. Питання про те, що вони не хочуть приходити звітувати за свою роботу перед українським народом. Їм плювати з великої кабмінівської колокольні на людей, не на депутатів. На депутатів да і грець з ним. На людей. Вони не звітуються перед українцями. Дуже зручно, ти прийшов, попрацював або не попрацював взагалі декілька років. Потім тебе виганяють. А, а ти навіть не приходиш в парламент і не говориш людям з цієї трибуни, де тебе призначали, а що я зробив для українців? От що разом зі мною моє міністерство за цей проміжок часу зробило? Жодної відповіді. І це дуже зручна позиція. Зарплату ти отримував? Отримував. А, там, кабінетом користувався, машиною користувався, державною дачею користувався, якщо користувався. Окей. А що, яка в тебе е, корисна дія для, для держави? Ну, от, якщо ми переходимо на бізнес-рейки в цьому плані, якщо ти менеджер, ти прийшов, ти мав показати результат позитивний. Якщо ти його не показав, то ти маєш прозвітуватися, і щоб тебе вигнали, влупили тобі чорну метку, щоб тебе більше нікуди ніхто ніколи не взяв. Ну, правильно ж? Можливо, якщо ви не погоджуєтесь, ми можемо подискутувати на цю тему. Але я думаю,
Де, а про що, а про що ж тут дискутувати? Це лежить на поверхні.
що да, ну, дві, бачите, для вас на поверхні, для мене на поверхні. Я впевнений, що для дев'яносто дев'ять і дев'ять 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 в періоді тих, хто нас сьогодні дивиться, на поверхні. Для е, тих, хто не дивиться, такий самий результат дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це не зрозуміло лише в офісі, не зрозуміло лише в уряді. Ну, тому що, а як це ми прийдемо, будемо звітувати? Повертаючись до е, ще однієї важливої норми, це норма про призначення міністрів. Вона і зараз є, але колеги в цьому проєкті разом зі мною пропонують її, ну, скажімо так, у е, нормалізувати і формалізувати для того, щоб е, не давати можливість маніпуляції е, Стефанчуку е, протягувати це через залу Верховної Ради. Дійсно, і ви були депутатом, ви це пам'ятаєте, дуже часто Кабмін голосується пакетом. Якщо є домовленості серед фракцій, якщо немає заперечень, якщо а, така процедура влаштовує, дійсно Кабмін може бути проголосований разом, ну, тобто всі міністри одним голосуванням. Але нічого не забороняє провести таке голосування поіменно, ну, тобто за кожного міністра окремо. І в даному випадку ви коли задавали питання, а що ж поміняється, якщо буде, е, буде один зручний Шмигаль на Шмигаль два, да, чи Шмигаль три, в залежності від того, хто буде наступний міністр. А можливо і не Шмигаль, можливо, хтось і більш компетентний з'явиться. Дай Боже, подивимось. Єдине, на це ми не можемо повпливати, тому що це буде заносити монобільшість, заносити президенту, і вже він е, до стін Верховної Ради буде подавати прем'єра. А от по міністрам інша історія. Тут треба сідати вже і дивитись, тому що об'єктивно, я не буду називати прізвище, тому що якщо зараз Разумков їх буде хвалити, то завтра вони перестануть бути міністрами. Але навіть в цьому уряді є окремі, дуже невелика кількість, але окремих міністрів, які непогані можуть, ну, скажімо так, могли б далі продовжувати працювати. Дуже невелика. А тим не менш, що буде робити офіс і буде робити, намагатися робити монобільшість? Вони будуть брати і скопом, намагатися протягнути всіх. І тих, що непогані, і тих, на кому нема клейма ставити де, тому що, але вони їх дуже хочуть бачити міністрами, тому що вони е, зав'язані там у відносинах з офісом. Ну, наприклад, е,
Є прізвище, а є прізвище. І ми можемо сказати, хто вже потенційно буде в уряді.
е, з поганих? Ну, давайте так, окей.
З будь-якого. Давайте будь-хто.
Давайте так, давайте в вікторину з вами пограємо.
Давайте, чому ні?
Людина, людина, яка довела е, українську енергетику до того, що
Герман Галущенко зразу вгадав.
бінго, газу, газу у нас з вами двадцять два відсотки в сховищах.
Він буде, я знаю,
Рекорд за одинадцять років.
Антер, Антер.
Е, антирекорд. Е, одна з найбільших цін в, на газ з двадцять другого року зараз, понад тридцять одну тисячу гривень. Резервів немає, завантаження систем немає, об'єкти критичної інфраструктури не захищені. Намагалися вкрасти, я, я навіть не буду інших слів підбирати, вкрасти шістсот мільярдів, шістсот мільйонів для того, щоб розпиляти їх на е- енергоблоках. Пам'ятаєте оцю історію?
Я вибачаюсь, поки ви перераховуєте все те, що підходить під уряд.
шістсот мільярдів, вибачте.
Ну, нормально. Це все якраз все підходить, тому що потенційно, потенційно він навіть може
Да, бачите? Пам'ятаєте, коли хотіли купити, і це представляв саме Гі... Вибачте.
ні, потенційно він з часом навіть зможе отримати підозру в корупції. Поки все гармонійно.
А, да, але не для держави. Продовжуємо. Давайте, ну ви ж задали питання по Галущенко, йдемо далі.
Давайте.
А, хотіли купити дві, а, два реактори для Хмельницької АЕС в Болгарії, пам'ятаєте? А, витратити кошти, російські реактори, недокомплектовані, витратити українські кошти, привести, привезти туди, ще непогано заробити на їх встановленні, встановити або не встановити взагалі, тому що коли депутати за це голосували, ми не голосували за цю єрунду.
Пам'ятаю.
Я підтримую розвиток енергетики, в тому числі атомної енергетики, але питання в іншому. Якщо ви купуєте щось російське, намагаєтесь його туди поставити, знаючи, що вам ще треба буде отримати дозвіл від Росії, щоб це було запущено, то ви або ідіот, або зрадник. Ну, чесне слово. Інших варіантів в мене немає. Так от, повертаючись до цього запитання, я е, розумію, що наслідки для е, там, і міністерства, і всього іншого будуть катастрофічні. А плюс він знову там не приходив в парламент, не звітувався навколо тих питань, ну, ключових питань, які є сьогодні. А що ми взимку будемо робити? Ну, то, що в нього буде тепло, я розумію, тут питань нема. А у людей? А вистачить газу? Ну, вже ж президент навіть казав, що не вистачає газу на зиму. І я практично впевнений, що його будуть і далі пхати і намагатися протягнути в наступному уряді, тому що він дуже зручний для Офісу президента. Ну, от, от просто один з прикладів, які ми з вами взяли і проговорили.
Ну, що я можу сказати? Приймається. Приймається, приймається. Єдине запитання.
Хороших називати не буду, давайте, бо завтра не буде і такі хороші.
Давайте, давайте я інтригу залишу. Ну, декого я знаю, але в мене все-таки останнє запитання. Можете мені пояснити, окрім того, щоб намагання імітувати бурхливу діяльність і змінити лояльного на лояльного, відверто лояльного Єрмаку і Зеленському Шмигаля на суперлояльну Свириденко, чи якісь є ще причини для зміни уряду саме в такій, в такому форматі? Ну, те, що уряд треба змінювати і повинні з'явитися інші люди, я розумію, але ж вони не з'являться. І ми розуміємо, що це будуть знов аватари Банкової, не більше. То от в цій імітації бурхливій діяльності, окрім, окрім заміни прізвищ, ще щось чекати?
Е, я сподіваюся, що так. І ще раз повторю те, про що ми тільки що з вами говорили. Якщо буде поіменне голосування за міністрів, то протягнути цю араву скопом, от, знаєте, як ви купуєте в не дуже хорошому магазині, в пакеті, коли щось запаковано, да, там хороша картоплина і згнила повністю. А в даному випадку буде можливість спробувати, я не ідеалізую, я адекватна людина, спробувати прибрати оту гниль, яка є сьогодні в уряді.
Якщо голосування поіменне, то є хоч невеликий, але цей шанс є, і він набагато більше і не більш ефектив-, не, не набагато більш ефективніше, ніж сьогодні, туди провести або залишити там адекватних, а неадекватів або непрофесіоналів, або взагалі тих, хто, я не знаю, на кого працює, загубити по маршруту. Тому, чи може це бути змін, переставлянням ліжок? Може. Але ми будемо робити все для того, щоб хоча б частину цих ліжок викинути на смітник.
Вам наснаги, але кажу відверто, зразу по Станіславському, не вірю, що вдасться. Бо тут, як в тому старому анекдоту, чи вип'є коняка ведро горілки, вип'є та вона вип'є, хто ж їй дасть. Так і тут. Якщо в офісі розуміють, що можуть втратити своїх героїв, як Галущенко або ще деякі представники, ну хто ж віддасть е, таку можливість парламенту? Ні, навіть ризикувати не буду. Але ви
Дивіться, ви знаєте, а з іншого боку, можна зайняти позицію, що нічого не буде, вірити важко, тому нічого не буду робити. Можна, але е, є й інший вислів, що дорогу здолає той, хто йде.
подивимося, чекаємо, подивимося.
І, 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 треба, і треба намагатися це зробити. Навіть якщо вийде зробити десять відсотків, а, це більше, аніж нуль.
Я тільки
Тому будемо працювати.
давайте, щоб вас
Я руки точно складати не буду, колеги теж, і попрацюємо.
підтримую. Більше того, це потрібно всім нам. Це не тільки окремо вам потрібно, ще комусь, це потрібно країні. Бо якщо залишати все як є, то цей бардак ніколи не закінчиться.